Чим славен в світі закарпатець? Не лиш роботою і колоритом мов. Тут змалечку люди вчаться заробляти копійчину ремеслом. І, мабуть, немає країни, де б умілець наш не працював. Наш люд усе знає і вміє, і честь свою не сплюндрував. Москаль лиш може руйнувати і нищити усе підряд. Українці – майстри будувати і про добробут країни дбати. Професій поганих немає, ми зведем країну з руїн. Освітній наш заклад навчає потрібних в державі умінь. Як столяру стільчик зробити, школують майстри повсякчас. Як тесляру дошку стесати, майстерно навчають у нас. І зварників учать належно, як шви акуратно тягти, все чітко, без травм, обережно, щитки заставляють вдягти. Є слюсарі із складання конструкцій, з ремонту колісних машин. Все є в них: ключі, пласкогубці, їдь вчитись до нас в Перечин. А ще у ліцеї навчають, як швачкою стати, кравцем. І змогу охочі всі мають чим більше дізнатись про це. Стипендія у нас завжди вчасно, гуртожиток, кухня свої. Повірте, ліцей дуже класний, всі дружні, як в рідній сім'ї. Здобутків у нас є чимало, ми кращі з найкращих завжди. Нам сил і умінь вистачає добитись своєї мети. Веселка несе перемогу, цвітіння життя на землі. Воно ж бо дароване Богом, його не вкрадуть москалі.